Вони носили чорну форму, йшли в бій під прапором із черепом та кістками і ніколи не здавалися в полон. Це не голівудський блокбастер, а реальна історія українського спецназу часів визвольних змагань чорних запорожців. Але звідки вони взяли свою моторошну символіку і як один їхній рейд міг змінити хід усієї війни? У цьому відео ви дізнаєтеся про три найзухваліші операції чорних запорожців, їхній унікальний кодекс честі, і в кінці я розповім, як їхня спадщина живе сьогодні в лавах Збройних сил України, наводячи жах на тих самих ворогів. Вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Кінець 1918 року. Молода Українська Народна Республіка задихалася в вогні. З півночі сунули більшовицькі орди Муравйова, зі сходу загрожували білогвардійці Денікіна, на заході були поляки. Армія, створена на уламках царської, була виснажена, часто деморалізована. Не вистачало зброї, одягу, їжі. Але найголовніше – бракувало віри. У цьому хаосі, коли сама ідея незалежної України тріщала по швах, народжувалися легенди. І однією з них став кінний полк чорних запорожців. Все почалося з людини. Його звали Петро Дяченко. Кадровий офіцер, що пройшов Першу світову, він на власні очі бачив, як розвалювалася імперська армія, і твердо вирішив, що його підрозділ буде іншим. Він почав збирати довкола себе не просто солдат, а ідейних відчайдушних патріотів, для яких слова «Україна» або «смерть» не були порожнім звуком. Основою стали партизани з Полтавщини та кінна сотня 2-го Запорізького полку. Дисципліна була залізною: за пияцтво, мародерство чи невиконання наказу – розстріл на місці. Але ті, хто залишався, були готові йти за своїм командиром у саме пекло. Але як же з'явився їхній знаменитий, страхітливий образ? Історія прозаїчна і водночас епічна. У грудні 1918-го, під час запеклих боїв, кіннота Дяченка розбила біля станції Лозова загін анархістів Нестора Махна. Трофеї були багатими, але найціннішим виявився ешелон, завантажений рулонами чорного і сірого сукна. В умовах, коли армія УНР ходила буквально в лахмітті, це був справжній скарб, і Дяченко прийняв нестандартне рішення. Він знайшов місцевих кравців і домовився, вони шиють усім його бійцям однострої з трофейної тканини, а він розплачується за роботу цукром, також захопленим у бою. Так народився їхній стиль. Чорні жупани, чорні шапки-мазепинки з синіми шликами, чорні штани. Це було не лише практично, але й глибоко символічно.
Чорний колір – це колір українського чорнозему, це колір жалоби за полеглими братами, і це колір ночі, в якій вони стануть для ворогів смертельним жахом. Але чорної форми було замало. Їм потрібен був прапор, який би говорив сам за себе, і вони його створили. Чорний стяг, на одному боці якого був тризуб із написом «Перший кінний полк чорних запорожців», а на іншому – те, що назавжди увійшло в історію – срібний череп з кістками і їхнє гасло «Україна або смерть». Для ворогів це був знак смерті, але для самих козаків череп символізував зневагу до неї, готовність до самопожертви. Вони ніби казали: ми вже мертві, ми поклали своє життя на вівтар України, і тому нам нічого боятися. Довершували образ традиційні козацькі зачіски, оселедці або чуприни, які носили найвідважніші. Так, посеред хаосу і зневіри народився справжній лицарський орден. Справжнім випробуванням для них став кінець 1919 року. Це був найчорніший період для УНР. Армія опинилася у так званому трикутнику смерті на клаптику землі біля Кам'янця-Подільського. Затиснуті між трьома ворогами – більшовиками, білогвардійцями та поляками. Без постачання, страждаючи від епідемії тифу, українські війська були приречені на знищення. І тоді командування ухвалило відчайдушне, майже самовбивче рішення – прориватися. Частина армії перейшла на територію Польщі, де була інтернована, а найбоєздатніші частини, близько 10 тисяч бійців, під командуванням Михайла Омеляновича Павленка рушили у рейд ворожими тилами. Це був легендарний перший зимовий похід. І авангардом, очима і мечем цієї армії стали саме чорні запорожці. 5 місяців вони діяли в глибокому тилу ворога, долаючи сотні кілометрів засніженими українськими степами. Це був не просто рейд, це була суцільна партизанська війна. Вони з'являлися нізвідки, налітали на ворожі гарнізони, знищували штаби, підривали залізничні колії, руйнували комунікації і зникали, перш ніж ворог встигав оговтатись. Вони сіяли паніку і хаос в тилах Червоної армії. Однією з найблискучіших операцій походу стало взяття Вознесенська у квітні 1920 року. Це місто було стратегічним залізничним вузлом і величезною базою постачання більшовиків. Його охороняв кількатисячний гарнізон. Чорних запорожців було в рази менше, але вони розробили зухвалий план. Скориставшись темрявою, вони непомітно підійшли до міста. Одночасною раптовою атакою з кількох боків захопили вокзал, телеграф і ключові будівлі.
У ворожому таборі почалася неймовірна паніка. Більшовики, не розуміючи, скільки українців у місті, вирішили, що їх оточили величезні сили, і почали тікати. Трофеї були колосальні: 2 мільйони набоїв, тисячі гвинтівок, артилерія і, найголовніше, склади з медикаментами, яких так потребувала українська армія. Це була не просто перемога, це був ковток свіжого повітря для всього зимового походу. Навесні 1920 року ситуація змінилася. УНР уклала союз із Польщею для спільної боротьби проти більшовиків. Учасники зимового походу прорвали фронт і з'єдналися з основними силами. Почався новий етап війни. І саме тут на чорних запорожців чекало найжорстокіше випробування і найгучніша слава. Їхнім головним супротивником стала легендарна перша кінна армія Семена Будьонного, головна ударна сила більшовиків. А окрасою цієї армії була бригада, якою командував Григорій Котовський, постать майже міфічна. Колишній кримінальний авторитет, авантюрист, він був улюбленцем більшовицької пропаганди, його вважали непереможним. І ось у липні 1920-го під селом Сидорів на Тернопільщині чорні лицарі України зійшлися в герці з червоними кавалеристами Котовського. Бій був неймовірно запеклим. Котовці мали чисельну перевагу і були впевнені у своїй перемозі. Але вони не врахували одного – шаленого, нестримного духу чорних запорожців. Петро Дяченко особисто повів своїх вершників в атаку. Вони врізалися клином в лави ворога, посіявши хаос і смерть. Шабельна рубка була страшною. Козаки билися з відчайдушністю приречених, знаючи, що полону для них не буде. І сталося диво. Хвалена червона кіннота не витримала натиску і почала тікати. Сам Котовський ледве врятувався, а його бригада була вщент розгромлена. Перемога під Сидоровом стала не просто тактичним успіхом. Це був удар по репутації непереможних будьонівців. Про подвиг чорних запорожців заговорили по обидва боки фронту. Вони стали живою легендою, елітою з еліт, підрозділом, одна згадка про який наводила жах на ворогів. Вони билися до самого кінця, до останніх днів існування армії УНР. Так, зрештою, українська революція зазнала поразки. Державність не вдалося втримати. Але історія чорних запорожців – це не історія поразки, це історія незламного духу.
Вони програли війну, але не були переможені. Вони зберегли свою честь, прапор і довели, що навіть у найтемніші часи є люди, готові йти на смерть за свою країну. Вони залишили нам у спадок кодекс честі воїна, який є актуальним і сьогодні. Спливло 100 років, і ворог, той самий ворог, знову прийшов на нашу землю. Історія зробила коло, але спадщина чорних запорожців не зникла в пилу архівів. Сьогодні їхнє ім'я з гордістю носить одна з найславетніших і найбоєздатніших бригад Збройних сил України – 72-га окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців. На їхніх шевронах той самий череп як символ зневаги до смерті. І так само, як їхні славетні попередники, сучасні чорні запорожці з перших днів російського вторгнення б'ються у найгарячіших точках. Від оборони Києва до пекельних боїв за Бахмут та Вугледар. Вони є гідними нащадками своїх предків, втілюючи той самий незламний дух. Гасло «Україна або смерть» трансформувалося в сучасне «Україна понад усе», але суть залишилася незмінною. Це історія, що триває, і історія, в якій ми з вами є свідками і учасниками. Якщо вас вразила ця розповідь, підтримайте наш канал лайком, підпискою та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски незламної історії. А як ви вважаєте, який головний урок ми маємо винести з історії чорних запорожців сьогодні? Напишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Тримаймо стрій. І до зустрічі!